Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував Україну ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Загалом радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід шістдесяти семи шахедів. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят вісім ударних Бе Пе Ел А. Шість безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору України, полетівши у напрямку Росії, Білорусі та тимчасово окупованої Луганщини. Ще три ворожі Бе Пе Ел А локаційно втрачені на території України. Ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. Цієї ночі протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Херсонській та Полтавській областях. Після нічної атаки шахедів біля будівлі Верховної Ради виявили уламки збитого безпілотника. Про це повідомили у відомстві. Також в інших районах Києва повідомлялось про падіння уламків дронів. За даними голови О В А, без потерпілих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Харківщині та Донеччині продовжується ліквідація масштабної лісової пожежі. У Павлограді Дніпропетровської області збільшилася кількість постраждалих внаслідок російських ракетних ударів, завданих шостого вересня, вже до сімдесяти чотирьох людей. Перед тим було відомо про понад шістдесят поранених. Про це повідомляє голова О В А. Більшість з них у лікарнях, їм надається медична допомога. Повітряні сили вперше випробували новий український КАБ на ударному літаку Су двадцять чотири М. Бомбардувальник виконав тестовий політ разом із новим озброєнням під крилами. Цей борт розконсервували на початку повномасштабного вторгнення. Є С виділяє Франції триста мільйонів євро від заморожених активів Ер Еф на зброю для України. Про це повідомили у Міноборони Франції. Зазначається, що це частина нової ініціативи Є С з підтримки України на загальну суму близько однієї цілої чотири десятих мільярда євро. Кошти будуть спрямовані на швидке придбання боєприпасів, артилерійських систем та засобів протиповітряної оборони.